І так, привіт, YouTube, з вами Лєший, і недавно мені на днях попався skif Spyke. На ножі був е, зломаний кінчик, і людина, яка користувалася цим ножем, е, вона вирішила його викинути. Я, е, ну, вона була зупинена, і бойовий побратим skif Spyke е, знову ж таки повернувся до строю, були проведені роботи. Я повставляю фотографії, які були зроблені, тобто було намальоване новий абрис клинка, був, була проведена робота по заточці, і ну, тепер він має такий вигляд. Мені трошки, ну, не до кінця подобається то, як він виглядає, але за відсутності електричного інструменту, за відсутності часу, поки що маємо то, що маємо, а потім вже будемо доводити його далі до розуму. Непоганий ніж, має фліпер, е- механіка працює нормально, ніж був розібраний, особисто мною почищений. Е- сталька вісім хром тринадцять молібден ванадій. От маємо маркування даної сталі. Зараз спробую сфокусуватися, якщо воно сфокусується. Ну от, приблизно, приблизно от тут видно маркування сталі. І е, досить тяжко, досить тяжко точиться даний ніж. Досить е, довго була проведена ця робота. Але маємо то, що маємо. Тепер він має такі абриси, е, має непогану механіку, має досить прикольну тугу кліпсу е, для посадки на кишені, вона однопозиційна, має отвір під темляк, має дві шайби, одна мідна, одна е, паранітова, але ну, досить, досить непогано зроблена, е, зроблений ніж. Фотографії я вставлю в кінці відео. Ну, маю тепер от, е, таку от роботу. Досить класний е, ножичок від Скіфа. І далі, можливо, він буде ще появлятися в моїх відео. Можу від себе рекомендувати як недорогий і толковий ніж для edc, якщо ви не хочете переплачувати за спайдерку. Бережіть себе. З вами був Лєший. До побачення, до скорих зустрічей. Слава нації і смерть Російській Федерації.
Хм. Статура велетня, як стовбур дуба. Вітер поволі колихає чуба. Плечі розкинулись, як Дніпра кручі. А ну ідіть до батька, пани сучі. Закрутив шаблю, як і вуса вправно. Моя душа гуляє полем здавна, самою долею мені край даний. Я народився, щоб зірвать кайдани.
Ой, у вишневому садочку мати у спогадах все колиха, сльозами випрала сорочку, чекає з бою свого козака. Ой, вийди, вийди, місяченьку, та розкажи, що бачиш там згори, що там із моїм козаченьком, через вітри зі мною говори.
VOIN! Спокій у очах, жупан на плечах, булава, то моя печать. VOIN! Батько так навчав, гордий козача, лиш за правду піднімай меча. VOIN! Спокій у очах, жупан на плечах, булава, то моя печать. VOIN! Батько так навчав, гордий козача, лиш за правду піднімай меча. То